Окей, You Will Never Walk Alone з Р дев'ять в нас. З Бобі Чарльтоном червоним. То ще й кіберкотлета, в нього два червоних, є Р дев'ять, є сір Бобі Чарльтон. Подивіться на цю команду. Неймовірно просто. Я не знаю, що він хоче собі тут підсилити. To San Francisco. Що? Дублікат Р дев'ять, як? Це неможливо! Я тобі кажу, кого тобі тут ловити? О, <laughs> я такого ще не бачив. Як?